Доброго вечора всім прихильникам спорту. Понеділок саме час підвести риску під головними спортивними перипетіями Черкаської області. Ну і традиційно будемо говорити про виступи наших спортсменів, про останні результати і, можливо, про рекорди. Кілька років тому цей чемпіонат України задумували як презентаційний турнір. Заявити про вид спорту, який є жагою останніх десятиріч у країнах Західної Європи, вдалося. Сьогодні чемпіонат з акватлону є уже доволі представницьким. Правда, як і до цього, у фаворитах чоловічих змагань ходить черкасець Олексій Сюткін. До того ж, Олексій 3 тижні тому виграв Кубок Європи з акватлону у Кельні. Головну конкуренцію йому склав ще один збірник України Сергій Курочкін із Запоріжжя. Курочкіну вдалося виграти водну дистанцію із запасом у 15 секунд. Зрештою, номінальний гість зберіг цей відрив у бігу. Відтак Курочкін виграв свій перший турнір у Черкасах.
Вітаємо Сергія Курочкіна.
Дистанция была не из легких, соперники были хорошо подготовлены. Мне удалось вырваться на плавание и удержать это лидерство.
Окрім найцікавішого чоловічого старту на чемпіонаті з акватлону було розіграно ще майже 10 комплектів нагород серед жінок та різних вікових групах. У жіночому старті перемогу святкувала Інна Рижик з Дніпропетровська. Кращий черкаський час у черкащанки Дар'ї Федченко, яка подолала дистанцію п'ятою. Цікаво, що цей чемпіонат України викликав зацікавленість і великої кількості глядачів. Президент Федерації триатлону України пояснює це бумом цього виду спорту в Україні.
В Україні в цьому році відбулося два етапи Кубка Європи. За всю історію світового триатлона в 2014 році, незважаючи на воєнні дії, незважаючи на економічний стан в країні, нам вдалося провести два етапи Кубка Європи з триатлону. Перший відбувся у Дніпропетровську і другий відбувся у Києві. Уже в Києві приблизно дві третини це були закордонні спортсмени, причому атлети з Португалії, Франції, Італії і інших країн Європи.
Довершили свято триатлону у Черкасах естафетою «Мікс», яка теж пройшла у долині Троянд. Чемпіонат України з цього виду спорту пов'язаний з командною роботою. Чотири спортсмени по черзі долають дистанцію у плаванні, бігу та велогонці. Кращий загальний результат оформила збірна Житомирської області. Дніпропетровська команда була третьою, а черкаська збірна у конкуренції з 19 командами забрала бронзу.
Черкаська школа боксу прогриміла на всю Європу. Молодий черкаський боксер Дмитро Майдаков підкорив шкільний чемпіонат Європи. Позмагатися на престижній першості до Угорщини приїхало 170 спортсменів з 24 європейських країн. Честь Черкащини відстоював Дмитро Майдаков. 14-річний спортсмен продемонстрував свій високий клас, здобувши переконливі перемоги. У фіналі Дмитро з розгромним рахунком 3-0 переміг росіянина Юрія Прохорова та став чемпіоном.
В першому поєдинку з венгром була дуже напружена атмосфера, тому що місцевий, і виграти з рахунком 2-1 просто було неможливо, тому що, ну, перемогу не віддадуть. Потрібно було виігрувати явно, просто розбомбити потрібно. Ну, як я і зробив.
Після тріумфального чемпіонату Дмитро не зупиняється на досягнутому. Спортсмен продовжує відточувати свою майстерність. На перше тренування після тріумфального чемпіонату Європи завітали й ми. У черкаській залі боксу юнак працює над технікою ударів, проводить спаринги та готується до нових звитяг.
По-перше, я дуже задоволений собою. Я, ну, не думав, що досягну такого результату. Перше місце на чемпіонаті Європи – це дуже великий результат, я задоволений. Дуже готувався, як і перед чемпіонатом України, був впевнений собі, що я фізично готов їхати на цей чемпіонат Європи, міг зайняти якесь місце, але це за брак коштів міг не поїхати. Звичайно, хвилювався.
Втім, успішного чемпіонату Європи могло й не бути для Дмитра Майдакова. Участь спортсмена у першості була під питанням через брак коштів. Проте небайдужі черкасці таки зібрали потрібну суму, і Дмитро поїхав на чемпіонат і сповна віддячив результатом.
Перед самим чемпіонатом у нас виникла проблема з фінансуванням цих змагань. Треба були незначні кошти, і відгукнулися люди, небайдужі черкащани, так можна сказати, вони не представилися. Привезли кошти і кажуть: все, пускай Діма їде, пускай виступає.
Загалом цей рік є вдалим для Дмитра. Спортсменові підкорився чемпіонат України та Європи. Ці успіхи підштовхують боксера до нових висот. Вже восени спортсмен готуватиметься до регіональних відборів на чемпіонат України та спробує потрапити на чемпіонат світу з боксу серед юніорів.
Змагання з куміте за версією WJKA не мають поділу на вагові категорії. Всі бажаючі виступають в абсолютні, а це в першу чергу дає можливість перевірити себе у досить екстремальних поєдинках, де можуть змагатися атлети різних параметрів. Науменко був одним із найлегших спортсменів, які боролися у цій категорії. Як він зізнався, навіть не розраховував на перемогу.
Не очікував того, що доведеться боротися дуже сильно, і не очікував навіть на перемогу. Коли в перший круг я попав із турком, він був дуже великий, і я дивлюсь, що вже, <laughs> мабуть, прийдеться дуже жорстко. Ну, але повезло, виграв. Другий круг попав на голландця, який був також дуже серйозним супротивником. І також вже думав, хоч би не травмуватися, але також доля усміхнулася мені і виграв і в нього.
Нещодавно Олександр Науменко випробував свої сили у чемпіонаті світу за цією ж версією, однак там він зумів дістатися лише другого кола турніру. Відтак цьогорічна перемога на чемпіонаті Європи є справжнім тріумфом для черкаського спортсмена. Місяць тому Науменко вже ставав чемпіоном Європи за версією FSK. За цією ж версією у вересні буде проходити чемпіонат світу у португальській Алмаді, де спортсмен спробує також здобути ще одну нагороду.
Яхтами Петро Нічаєв живе вже майже 40 років. Про них він може говорити годинами. Його любов до суден поділяють і родичі. У змаганнях бере участь ціла династія Нечаєвих, два його сини і внук. Каже, цікавішого нічого в житті не знає.
Каждая гонка преподносит свои сюрпризы, свои нюансы. Тут невозможно ничего предугадать. Чем и интересен этот спорт, что он непредсказуемый. Ты можешь научиться гоняться при одной силе ветра, при одном волнении воды. На другом ты можешь проиграть все. Ты можешь буквально там парусе чуть-чуть не так настроить его, и все, яхта остановится.
Організатор змагань Андрій Коваль запевняє, черкаські спортсмени завжди виборюють медалі на чемпіонатах різного рівня. Відтак він вирішив підтримувати інтерес до цього спорту, організувавши спеціальний гурток, де виховує молоде покоління гонщиків радіоактивних яхт.
Ще варто зазначити, що саме черкаські спортсмени є основою збірної команди України. І в наступному році ми тут плануємо провести чемпіонат світу.
Головний суддя турніру Андрій Каданцев говорить, всеукраїнська першість у Черкасах проходить традиційно. Переможців визначають за сумою балів, враховуються результати кращих гонок.
Проводять в кожному класі проходять гонки. Ну, все залежить від вітру. Значить, якщо проходить до 10 гонок, то одна гонка викидується і по сумі кращих 9 гонок визначається переможець цих змагань. Якщо гонок відбулося в класі більше 10, тоді відкидаються дві найгірші гонки і 9 кращих йдуть в залік.
Переможців старту визначили у кількох категоріях: яхти класу F5P, F5E, F5M і F510. У підсумку командну першість закріпили за собою черкащани. За ними одеські спортсмени, треті у рейтингу – харків'яни. Австрійські гості старту відзначили високий рівень проведення змагань і пообіцяли лобіювати питання проведення чемпіонату світу на Черкащині.
І далі про інноваційний вид спорту для нашого регіону, а це пляжний гандбол. У Черкасах стартував чемпіонат України з цього доволі екзотичного виду спорту. І вперше за всю історію Черкащини сюди з'їхалися кращі пляжні гандболісти та гандболістки. Чемпіонат України проходив у кількох категоріях. Ну і, відповідно, більше знає Максим Гаптар, який завітав на перший відкритий матч цього турніру.
Масштабна подія зі світу пляжних видів спорту завітала до Черкас. Чемпіонат України з пляжного гандболу проходить в обласному центрі з 2 по 5 липня. Протягом 4 днів черкаську публіку тішать кращі гандболісти країни. Спортсмени приїхали з Луцька, Тернополя, Вінниці, Херсону, Кіровограду, Київської, Одеської та Хмельницької областей. Курйозні відскоки та ефектні падіння – саме таким видається з першого погляду пляжний гандбол. Літня версія традиційного виду спорту гандбол неабияк відрізняється від свого родоначальника. У пляжному гандболі грають по 4 гравці від кожної команди. Майданчик для гри значно менший. Гандболісти змагаються на піщаному прямокутнику довжиною 27 на 12 метрів. Нині пляжний гандбол стрімко розвивається. Лідерами є Бразилія, Хорватія та Угорщина. Втім, Україна також посідає чільні місця у пляжному гандболі.
Пляжний гандбол дуже цікава гра, молода, вона якби зародилася в 2000 році, так офіційно, до того ще італійці її видумали роки 4-5 перед тим. Проводяться чемпіонати Європи, чемпіонати світу, приймає участь у всесвітніх іграх і є кандидатом на Олімпійські ігри. Саме головне, що це є елемент якби класичного гандболу, але має свою дуже суттєву різнобіжність, тому що тут можна за одну атаку отримати два голи, є свої тактичні схеми.
На черкаському піску стосунки з'ясовують 12 команд, 6 чоловічих та 6 жіночих. Ольга Лаюк займається гандболом вже 16 років. За свою кар'єру спортсменка встигла пограти в Іспанії, Франції та Туреччині. Втім, окрім цього, вона неабияк полюбляє й пляжний гандбол. На піску дівчина відчуває себе комфортно, може закрити три різні позиції. На чемпіонаті України Ольга очікує посісти найвищу сходинку.
Как раз проходит, пляжный гандбол проходит, когда подготовка к классическому гандболу, и, соответственно, мы играем на песке, это та же физическая нагрузка, это хорошая подготовка к классическому гандболу. Лично мне нравится, потому что это купальник, это нет кроссовок, это лето, это солнце, это пляж.
Чемпіонат України з пляжного гандболу триватиме у Черкасах з 2 по 5 липня. Втім, далі цей вид спорту не залишає місто. З 3 по 17 липня у Черкасах проходитиме тренувальний збір національної жіночої збірної України з пляжного гандболу. Пляжниці готуватимуться до чемпіонату світу, котрий пройде у Бразилії.
Ну, саме так відбувався старт такого доволі цікавого турніру. Ну і зрештою сьогодні ми в гості запросили наших гостей, аби поговорити про цей вид спорту, про пляжний гандбол. Ну, не лише це Ольга Лаюк, капітан збірної команди України, це Валентин Вакула, головний тренер збірної України, і це Валерія Зоря, гравець збірної України. Пане Валентине, скажіть, наскільки ви задоволені, зрештою, цим стартом, цим турніром? Ну, все-таки дівчата зуміли пограти, притом пограти за різні команди. Результат, напевне, тут, ну, для вас, в першу чергу, відходить на другий план, але наскільки все-таки є задоволення черкаським піском і цим турніром?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що я дуже вдячний Вдячний своїм друзям з Черкас, які допомогли організувати чудовий пляж. Ми після Іллічівського, де ми багато років проводили фінали чемпіонату, вперше знову повернулися на нормальний, будемо казати, нормальний пляжний майданчик, і це є дійсно правда. Перший Юрій Гончаров нам дуже поміг, депутат міської ради, і Іван Урста, це голова районного спорткомітету Черкаського. Організували, допомогли, ми побачили тут хорошу інфраструктуру. І одною з причин приїзду на змагання в Черкаси, власне, з пляжним гандболом, це було все ж таки намагання повернути взагалі гандбол в Черкаси. Черкаси мають добрі традиції, навіть були збірниці Радянського Союзу, коли все потім так трохи все зникло, розуміємо, фінанси, але може це дасть якийсь поштовх. Ну і кажучи про чемпіонат України, який закінчився буквально 2 дні назад, досить нормально пройшов. Ми подивилися в бою, кажуть, всіх своїх гравців, кандидатів в збірну, і з вчорашнього дня заїхали в готель, який поруч з пляжем, «Апельсин», який нам теж допомагає досить добре, і почали збір там. Так що.
Збірна команда України незабаром стартує на чемпіонаті світу, який відбудеться у Бразилії. Фактично 22 числа цього місяця ви там будете вже грати. Ваше бачення підготовки, які будуть етапи підготовки, і ви відразу ризикнули, да, от Черкаси зробити, ну скажімо, основним містом для збору. Довго роздумували над цим чи ні?
Ну, ви знаєте, просто так ризикувати не можна. Я був до цього тут пару разів, спілкувався з людьми, дивився майданчики, дивився умови, і тільки після того ми прийняли рішення. Взагалі-то ми завжди готувалися туди ближче до Чорного або до Азовського моря, або Скадовськ, або Генічеськ. Але вирішили, що це інша структура, інша інфраструктура. Попробувати тут нам, я ще раз кажу, допомагають, і нам якби тут досить зручно, дівчата скажуть, що ми себе почуваємо нормальними гостями, якби бажаними гостями. І думаю, що все вийде. Але справа в тім, що ми тільки почали цей збір, я подивився 5 днів змагання, не вмішувався зовсім взагалі в гру збірників, ніяких не робив там корективів, підказок, подивився для себе, зробив якісь нотатки і зараз будемо ліпити, ліпити команду, як то кажуть, з них.
Ольга, ви, напевне, найіменитіша гравчиня цієї збірної, да, і чемпіонка Туреччини, і, в принципі, капітан збірної. От ваше бачення. Ну, до речі, чому ви вибрали саме пляжний гандбол? Да, бо я знаю, що ви граєте і в традиційний гандбол. Довго думали над цим, щоб допомогти збірній в цьому виді спорту?
Не, я играю уже очень много лет в пляжный гандбол. И мы выступали на чемпионате Европы, на чемпионатах мира. Не знаю, нравится пляжный гандбол. Это немножко отличается от классического гандбола, поэтому интересно очень.
Ну, от в мене насправді асоціація, да, з пляжним гандболом, це ніби стрітбол баскетболістів. Да? От баскетболісти часто кажуть, що в стрітбол вони відпочивають. От в пляжному гандболі ви відпочиваєте? Це спілкування з друзями?
В стритболе нет таких соревнований, как чемпионат Европы или чемпионаты мира.
Ну да.
Зрозуміло, що тут відпочинок з подвійною мотивацією, да? Валерія, ну вас вдвічі приємніше тут бачити. Справа в тому, що ви корінна черкащанка, да, і починали займатися, до речі, гандболом тут, в Черкасах. Зараз граєте в іншій команді, да, і наскільки я знаю, що навіть підписали угоду з білоруським колективом, да, скоріше за все, будете починати там наступний сезон. Наскільки, ну, вам прикро, да, коли приїхали в Черкаси, це місто, в якому колись була команда «Буревісник», да, дуже відома команда, зараз її немає. Наскільки вам прикро з цього і які емоції ви відчуваєте, да, ну, грати професійно в Черкасах?
Прикро, бо хотілося б бачити тут команду черкаську, але теж тут фінансові дуже проблеми є, ну, мають вони, і вони не можуть зробити команду.
Ви це місто вважаєте рідним, до речі?
Так.
Тобто фактично це ваш дім, відпустку і все останнє ви проводите саме в Черкасах?
Так, це моє рідне місто. Так.
Скажіть, от ваш погляд на український гандбол, да? От ви починали займатися, напевно, в той період, коли він ще був дещо на іншому рівні, да?
З п'ятого класу.
З п'ятого класу. А зараз він, на ваш погляд, чому занепадає або розвивається? От ваше бачення.
Ну,
Це фінанси виключно?
Ну, я вважаю, що так. Що так, фінансово, ну, не можуть якось заагітувати там дітей, ну, нема чим, ну, і нема тренерів там, ну, дуже багато, щоб тренували. Ну, я так вважаю.
Пане Валентине, от ви є головним тренером збірної з пляжного гандболу, да, але зрозуміло, що дуже багато що знаєте про класичний гандбол. Да, от схоже питання до вас. Зараз ситуація, яка ситуація з гандболом в Україні взагалі?
Ну, взагалі-то, якщо відверто казати, гандбол повільно вмирає. Це є правда, і ми маємо дивитися правді в очі. Винних шукати неможливо, тому що в країні проблеми великі, економічні, політичні, на жаль, на зараз додалися проблеми. Але я вважаю все ж таки, що якщо наша держава хоче мати здорове населення, здоровий народ, то треба починати з дітей. У нас проблема яка? Не будуються нові спортивні зали, нема де дітям займатися. Тренери мають мізерну заробітну плату. Вони закінчують інститут, вони мають 1,5 тисячі гривень зарплати, ви розумієте, що сьогодні ще, наприклад, якщо в маленькому місті там Зіньков, де у нас теплиця гандбол, або там Хотин, або там ще Горохів, можна такі гроші прожити якось тренер, то в Києві це тільки на переїзд на метро, на роботу вистачає. Тому дійсно, от дівчата кажуть, що є саме проблема фінансова. У нас є люди, які бажають грати в гандбол, і дорослі, і діти, є, які хочуть займатися, батьки, які хочуть привезти, бо традиції дуже сильні. До речі, треба відмітити, що поки що єдину олімпійську медаль за часи вільної України, будемо казати, з 91-го року здобула на Олімпіаді тільки жіноча гандбольна збірна в Афінах. То це підйом, але чомусь так сталося, що спонсори не йдуть до нас.
До речі, ви будете їхати на чемпіонат світу, ну, в статусі однієї з кращих команд Європи. Минулоріч ви були четвертими на чемпіонаті Європи, відповідно, кваліфікувалися на світову першість. Які орієнтири у збірної України на чемпіонаті світу? За що будете боротися в Бразилії?
Ну,
Показати себе чи битися за нагороди?
Ми завжди їдемо боротися за медалі. У нас така мета – це медалі мінімум. Є в нас зараз проблеми в команді. В нас, на жаль, травмувалася один з провідних гравців Алла Шийко. У нас не змогла прийняти участь Іра Глібко, теж один з провідних гравців. Але ви знаєте, як кажуть, свято місце пусто не буває. В нас є молоді гравці, які себе добре проявили в чемпіонаті України, за якими ми слідкуємо. Маємо два завдання поступових протягом чемпіонату. Дві підгрупи по шість команд, три йдуть в плей-офф, так називаємо, наступний раунд. Треба виходити з цієї підгрупи. Підгрупа важка, треба виходити. Вийдемо, маємо всі шанси боротися за медалі. Ну, не вийдемо, що, значить, не вийшло. Але ще й маємо тут 10 днів підготовки. Хочу зразу ще раз сказати велику вдячність на сьогоднішній день це Міністерство молоді і спорту. Нам майже все, що ми просили, забезпечили. У нас є деякі маленькі проблеми, нюанси, але в цьому році ми відчуваємо дуже-дуже сильну підтримку Міністерства молоді і спорту.
Оля, скажіть, будь ласка, от в пляжному гандболі ви часто зустрічаєтеся з гравчинями, які грають у класичний гандбол?
Ну, у нас все игроки, которые играют в пляжный гандбол, все играют классику, и летом мы все играем в пляжный гандбол.
Тобто, фактично, в Бразилії ви будете грати проти добре знайомих людей?
Конечно.
В минулого року ви виграли чемпіонат Туреччини, вже кілька разів поспіль вам це вдається робити. Скажіть, от чому все-таки чемпіонат Туреччини, да, на такому солідному рівні в порівнянні з чемпіонатом України навіть? От ваше бачення.
Ну, потому что в Турции они более развивают гандбол. Очень, у них есть в каждом маленьком городе у них есть зал. Спортивный зал, у них есть тренера молодые, но уже достаточно опытные. Они набирают детей, дети заинтересованы в этом, дети видят, допустим, профессиональную команду, которая играет в этом же зале. И они заинтересованы, им интересно, они приходят, и с каждым годом все больше и больше детей играют.
Щось подібне в Україні можна зробити?
Ні.
Я зрозумів. Ну, сподіваюся, там, знаєте, через кілька років не будемо такі категоричні, можливо, щось дійсно зміниться, особливо в цьому виді спорту. Валерія, от, ви, до речі, приїхали в Черкаси. Ходите в дитячу школу, в якій займалися свого часу?
Цього разу не була, але пару років тому то ходила, так, була.
А де саме ви займалися?
10-та школа.
Але потім це, напевно, була вже спортивна школа якась чи ні? Чи виключно на базі, тобто на базі загальноосвітньої школи ви стали гравцем збірної України?
Ні. Ні, після 10-ї школи я Поїхала до Київського спортивного ліцею. Там була 3 роки. Потім була в «Спартак Київ», команда така, і потім вже була в національній збірній.
Добренько. Ну і на завершення нашої розмови, пане Валентине, скажіть, що чекати, зрештою, вашому виду спорту в Україні? Тобто є якісь плани, є якісь орієнтири проводити чемпіонати України на більш ширшому рівні, чи, зрештою, яка перспектива його? Саме пляжного гандболу.
Я хочу сказати, що знаєте, що ми вже з 2000 року займаємося пляжним гандболом. Він взагалі зародився в 96-му році в Італії, з 2000 року почались офіційні змагання. І треба нагадати, що збірна України жіноча перший чемпіон Європи 2000 року в Італії, в Гаєті. Чоловіки були бронзовими. Наша збірна була в 2001 році першим чемпіоном світу і всесвітніх ігор в Акіті, в Японії. Але потім знов-таки, ну, я не хочу зараз скаржитися на фінанси, але ми все, як би ми ходили кругом спорту, в будь-якому виді спорту, ви знаєте, ми всюди-всюди впираємося в фінанси. У нас не такий дорогий вид спорту. Я вважаю, що все ж таки ми будемо його далі розвивати. Ми будемо шукати інші шляхи, розширювати нашу географію. І приїзд в Черкаси, зараз я розмовляв, дає якусь зацікавленість людям. Попробуємо ще. Зараз ви знаєте, що, наприклад, чемпіонат виграла команда з Луцька. Здавалося б, немає там води, немає нічого. Хлопці-ентузіасти побудували майданчик, знайшли спонсорів, які допомагають, тренуються, все. Але пляжний гандбол, він такий скоротечний, будемо казати. Він літо, там, може, трошки весни, осені і все. Тому наші гравці стараються, намагаються під час зимового періоду займатися якимись елементами пляжного гандболу. Нам дуже важко конкурувати з тими командами, які цілий рік грають в пляжний гандбол, які мають цілий рік відкриті пляжі.
В залі фактично займаються, да.
Це Бразилія, це Італія, це Південна Америка вся, це Іспанія. Але ми намагаємося, ви бачите, що результати є, юніори виступають. Зараз, до речі, тут також знаходиться збірна молодіжна, яка до 10 числа буде тут, 10-го вилітає рано на чемпіонат Європи в Іспанію. До 18 років на базі ми зробили луцької команди. Щось робимо, намагаємось, шукаємо, хто нам допоможе, десь виходить, десь ні. Але саме головне, що пляжний гандбол розвивається, він має інтерес від людей, тому що люди можуть в нього грати в будь-якому віці. Ви були на майданчику, ви бачили, що не треба кросовок, не треба якогось покриття. Як Ольга каже, що немає залів. Їх немає в Україні. На жаль, сьогодні збірній національній команді України з гандболу немає де проводити домашні матчі. І це ще раз підтвердження тому, що от вони обидві грали два важливіших матчі кваліфікації на чемпіонат Європи. Можна поздоровити, що попали туди в Хорватію і Угорщину, в Словаччині. Ми дійшли до того, що в нас в країні немає просто де грати домашні матчі. І це має бути вже не від нас залежить, не від тренерів, не від функціонерів, а від держави. Держава повинна будувати, держава повинна розвивати і давати можливість дітям займатися спортом, і тоді, може, буде через якісь Роки результати, тоді буде пляжний гандбол. З пляжним легше. Майданчик побудували, за 3 хвилини поставили ворота і вже граємо. Може, діти тягнуться.
Ну, да, але потрібно навики ще якісь.
Да, може, діти тягнуться, то вже вчимо, то така справа.
Добре, я дякую, що знайшли час, завітали до нас, поговорили про, ну, як на мене, про екзотичний вид спорту, пляжний гандбол. Вам класно виступити на чемпіонаті світу в Бразилії. Ну, сподіваюся, що приїдете з нагородами. Спасибі.
Дякую, дякую.
Це була програма «На пульсі спорту». Вам залишається побажати лише хороших результатів. Ну і, зрештою, не забувайте підтримувати своїх. До побачення.